Всім доброго дня на каналі Смачна кухня. Так як зараз сезон кабачків, я буду готувати смачні, хрумкі, мариновані кабачки. Приготування таких кабачків мені з самого початку потрібно банки помити. Я їх помила, простерилізувала і також кришки. І тепер накладаю часник, духмяний перець, лавровий лист, петрушка і кріп. Це все я накладаю на низ банки. По три-чотири зубчики часнику. Я його порізала. Три горошинки також духмяного перцю. Додаю по дві, два листочка лаврового листа, гілочці кропу. Петрушку можна давати зверху на кабачки, можна також на низ. По дві-три гілочки петрушки. Наклала все на низ банки. І кабачки мені потрібно нарізати на чотири частинки. Я їх так спочатку нарізаю. Кабачки добре, якщо є такі молоденькі, не дуже старі. І розрізаю на чотири частини. Можна такими от кубиками. Так як в мене кабачок трошки такий більший, я їх буду нарізати такими кубиками. Кабачок нарізаю такими кусками. Я порізала, тепер накладаю в банки. Тепер я буду готувати маринад. На одну літру води мені потрібно двісті грам оцту, додаю до води, двісті грам цукру, Дві столові ложки солі. Сіль я маю звичайну кам'яну просту сіль. І дві столові ложки олії. Все перемішую і ставлю, щоб маринад закипів. Маринад в мене закипів і я заливаю кабачки. Каструлю я застелила таким рушничком і ставлю банки. І заливаю теплою водою, так як маринад горячий, щоб банки не втрісли. Я залила воду, води я дала більшу половину, закрила кришками і ставлю стерилізувати приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин від часу кипіння. Кабачки простерилізовані і я закручую кришкою. Я закрутила, перевернула догори дном і легенько прикриваю рушничком. Хай вони собі так постоять. Все. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь.